Hola, амігоси! Ми продовжуємо нашу серію Crazy трюків. І сьогодні з вами будемо дивитися на Creality C F S Upgrade Kit for Creality K один, K один Max and K один S E. Так, я практикую англійську для другого каналу. Так, скоро скину, куди підписатись. Чекайте. Отже, почнемо трошки здалеку. Для особливо нетерплячих знизу є посилання і тайм-коди, як перейти одразу до огляду і думок про цей модуль. Усім іншим надам трохи контексту про пристрій і свій з ним досвід. Для початку я попрошу вас закрити очі і уявити. Темна шензенська ніч. За вікном літають дрони, у телевізорі звернення компартії. Друга ночі, Ніна. І Лі Креаль. Поки дружина спить, молодий C E O успішного стартапу ворочається від безсоння. Його свіжі конкуренти тільки що випустили мультиколірні рушій, стильний новий принтер преміум рівня і отримали досить непогані відгуки у пресі. Проворочившись з годинку, Лі розуміє, виспатись сьогодні не світить. Він сідає за свій MacBook Pro M один, який купив нарешту від мішку рису, він, до речі, прямо зараз стоїть посередині кухні, і створює таску в жирі. Тремтячими пальцями, затиснувши Shift, він набирає наказ: наздогнати і обігнати Bambu Lab. Fast-forward на кілька років вперед, і модуль C F S готовий. Та не просто готовий, а тут навіть враховані певні проблеми бамбулабівської системи. Ну, наприклад, легкий доступ до трубок. Якщо вам хочеться більш детального огляду, раджу сходити ось сюди у відповідну частину огляду К два, бо тут особливо заглиблюватись ми не будемо. Так от, модуль цей з коробки був розрахований лише на два принтери – Creality K два плюс і Creality Hi. Огляди обох вже є на каналі. Ну, машини, до речі, досить гідні вийшли. В принципі, якби це був Bambu Lab чи Anycubic, то на цьому моменті можна було б і зупинитись. Хочете мультиколір, купіть новий принтер. Ну і все таке. Та і за це я навіть відчув трохи поваги до Creality. Вони вирішили підтримати минулорічні флагманські моделі і випустити набір для апгрейду. Ось про нього в нас буде великий і детальний огляд зараз. Як хтось з вас бачив, у день, коли цей набір до мене приїхав, я забубенив двогодинний, <laughs> трьохгодинний, чотирьохгодинний стрім зі спробами його запустити. На жаль, тоді запустити його не вийшло, і ось чому. Одразу зазначимо, я все у відосі зробив правильно і по інструкції від китайців. Після пари днів дебагу з'ясувалося, що в мене не калібрується різак. В принтері є навіть спеціальна клавіша, яка має його відлаштовувати, але у мене вона настирливо видавала хрестик. Пропустивши кілька днів дебагу, ми можемо одразу перейти до проблеми. Для цього я навіть записав маленьке відео з мікроскопу, тому вибачайте якість. Ось, дивіться, з однієї сторони плати голови в мене все добре, а з іншої коротке замикання. Подальші пошуки показали, що ось цей стабілізатор живлення дзвенить і на першому, і на другому, і на третьому контакті. Моя теорія в тому, що це стабілізатор живлення для мікроконтролера в голові. Так як у мене він був постійно замкнутий на землю, датчик не бачив, чи натискається взагалі різак чи ні. Ось така проста і сумна історія. Втім, поки я віддав цю плату в ремонт, поки чекав, що сервіс надійшла мені нову, пройшло чимало часу. Саме тому ви бачите цей відос з такою затримкою від стріму.
На цьому моменті до нас приєднуються пасажири, що пропустили преамбулу. Вітаю! Давайте переходити до самого кіта. Поставляється він у такій собі довгій коробці, де є, в принципі, усе, що треба. Сам набір складається з декількох основних частин. Найважливіше з них – це новий екструдер. Він тут, по суті, екструдер від К два, але у корпусі від К один. Тобто на ньому встановлено і різак філаменту, і датчик філаменту, який вам треба буде підключити до голови. Окрім цього, в коробці є ще дві ось такі детальки. Одна з них то, ну хай буде блок, на який натискає голова для обрізання філаменту. Інша частинка кріпиться позаду, на один з трьох валів. До неї через ось такий довгий гвинт кріпиться какальне відро. Воно підпружинене, і коли голова на нього натискає, висовується вперед. Окрім цих основних деталей, в коробці лежать ще пластикові кришки на мотор і на вал, де принтер буде промивати голову. Для двох інших валів є простенькі надруковані кришечки, які я зламав прямо на стрімі під час встановлення. Ну і нарешті фінальна частина, найважливіша. Флешка, на якій лежить файл оновлення прошивки. Цей файл ви не знайдете на сайті Creality. Не питайте чому. І не дай Аллах вам форматнути випадково цю флешку, не прошивши перед цим принтер. Щоб врятувати вас у такій ситуації, в посиланнях отам внизу під відео є цей файл прошивки на Google Drive, можете скористатись. Подякувати можна лайком і коментом під відео. Процес встановлення досить детально описаний на вікі Creality. І у відосі від азійських друзів він теж норм. Ну а на крайній випадок в моєму стрімі можете подивитись. Зараз давайте лише пройдемось кількома деталями. По-перше, дроти в голові. Знявши екструдер, будьте обережні, бо мотор підключений дуже тонким і ніжним конектором. Його дроти заправлені у таке собі вушко, і в це ж вушко вам треба продіти пачку дротів від датчика різака. Щоб підключити його, треба протягнути дріт з конектором за платою голови. Будьте обережні, адже там стоїть вентилятор, тож дроти треба тягнути понизу, щоб їх не зажувало. Сам конектор підключити той ще квест. Я раджу хоч якось наживити його пальцями і, до речі, встановлюйте металевими контактами від плати. А потім пінцетом чи викруткою дотиснути його у саму плату. І те саме стосується і датчика філамента. Тепер до додаткового обвісу. Блок для обрізання ви чіпляєте на гвинти натягувача ременя. Тут важливо все робити обережно. Спочатку відпускаєте два гвинта ліворуч, потім два гвинта праворуч. Потім вже викручуєте ліві гвинти повністю, ставите блок, прикручуєте, але не затягуєте. Попри те, що пишуть міські божевільні на Reddit, краще цей блок закріпити максимально ліворуч. За потреби його завжди можна буде пересунути. І так, все ж не спішіть затягувати гвинти. Спочатку голову треба відвести у хоум позицію, тобто правий ближній кут до вас, і вже потім обережно і не дуже сильно затягнути гвинти. Про какальне відро особливих правок у мене немає, на відміну від захисту мотору. Хази чому? Можливо, в мене пережамкана геометрія принтера, але ці пластикові щитки чіплялись і за принтбед, і за відро, тому вони були ліквідовані. І без них все працює добре. Ну і в цілому ви закінчили з апгрейдом. Лишається вставити флешку, почекати, поки принтер знайде оновлення, покумекати пару хвилин, і з Богом все у вас запрацює. Одразу після встановлення Upgrade Kit попросить відкалібрувати позицію відра. Це робиться дуже просто. Рухайте голову, поки вона повністю не висуне відро, і за потреби совайте вліво-вправо, щоб вона не зачіпала соплом це відро. Потім зберігайте, готово. Тепер до слона в цій темі. Після встановлення ваш root, Moonraker і всі інші ніштяки злітять. На щастя, в меню існує та ж завітна клавіша, тому відновлюється все без проблем. Ну, як і працює. Та у мене є Word of Caution. Не намагайтеся запускати зі флюїда макроси, що там з'являться. Вони називаються типу Box Cut Material і так далі. Ці макроси не підігнані під маленькі принтери, і у вас будуть муви за межу площі принтера. Страшне ричання моторів, ну і оці всі проблеми. І ще одне попередження. При запуску друку з орки, обравши філамент C F S модуля, принтер його автоматично не екструдне. Ба більше, він навіть проігнорує датчик філаменту і почне друкувати повітрям. Будьте уважні і всі друки запускайте або з Creality Print, бо він вміє казати, що треба екструднути, або з екрана принтера. Як варіант, можна перенести стартовий G-код з Creality Print, але я це не перевіряв і чи спрацює хз. Сетап провели, час запустити друк. Для початку я обрав ось таку милу мультиколірну бенчі. Взагалі, звісно, кількість сміття вражає. Ось піддон принтера після друку, а ось сама бенчі для порівняння. Для демонстрації в мене є ще отака мультиколірна штука, розміром трошки побільше. Як бачите, і вона надрукувалась без проблем, хоча кількість сміття знову мене вразила. Ну що, все працює нормально? Я використовую модуль від Creality Hi, бо він лишився у мене після огляду. І, не враховуючи ремонт, що трапився на початку відео, друк працює без проблем. Так само добре працює і режим продовження катушки по закінченню однієї. Є у мене кілька зауважень втім. По-перше, мультиколірний друк, як і завжди, займає багато часу. Стандартну бенчі ка один сі можна друкувати ну, десь там за півгодинки, а ось цю мультиколірну вже близько чотирьох. Всьому виною, звісно, бобри. Тобто час заміни одного пластику на інший. Ну і бобри. І чим більше замін, тим довше це займе. У випадку ка один сі алгоритм заміни прутка займає приблизно хвилину. Тобто, якщо замін у вас п'ятсот, то це все п'ятсот хвилин без друку, тільки на заміну пластику. По якості промивки і друку, слава Богу, критики в мене немає. Це в цілому очікувано, адже принтер не змінився, він просто навчився міняти пластик. Отже, друзі, привіт! Це Тоха, який сидить за комп'ютером без кадру, тому що я хочу відповісти на одне питання, яке мене непокоїть вже шість місяців. Що під капотом у протоколу C F S? Чи там щось адекватне, чи там щось своє? Тому зараз перед вами мій екран, на якому відкрито логічний аналізатор. Значить, по-перше, підключаємо адаптер, який ви бачили для апгрейду, в комп'ютер. І він одразу визначається як U S B Serial C H триста сорок модуль. Це стандартний абсолютно модуль, який використовується в E S P-шках ще десь. Він просто конвертує U S B в UART. От, але питання, чи є там ще щось. Зараз ми це з'ясуємо. Для цього в мене є спеціальний пристрій, називається логічний аналізатор, який під'єднано зараз до комп'ютера і до софта Logic два. Значить, що він робить? Це, по суті, така маленька коробочка, яка має вісім окремих цифрових входів. Кожен вхід можна почепити до конектора. Я в даному випадку підключаю його до кабелю, який йде в комплекті, тільки з іншої сторони. Відповідно, коли ми просто підключимося, у нас нічого не буде, але ми відкриваємо наш неймовірний софт, який називається PuTTY, і підключаємося до послідовного порта п'ять, який визначився. І в нас є просто поле вводу. Ми туди щось пишемо, і, о чудо, логічний аналізатор нам каже, по U A R T дійсно ходить. Тобто, друзі, нарешті ця відповідь в мене є. Вона нікому, крім мене, не потрібна була. Але, як ви бачите, це звичайний послідовний порт. R S чотириста вісімдесят п'ять, він же U A R T. Тобто принтер використовує стандартний R S чотириста вісімдесят п'ять, і цей адаптер теоретично може підійти до будь-якого принтера Creality, на який захочете. В тому числі старі моделі. Не підійде тільки до моделей на Marlin. Ну, все, добре, вистачить, тепер повертаємося до огляду.
І на цьому моменті, певно, варто зробити відгук. У мене він буде складатись з двох частин. Сам модуль. Тут у мене нуль питань, можете брати. Усі проблеми, що в мене з ним були, це болячки принтера, а не модуля. І насправді плата голови давно викликала питання, тобто проблеми були ще давно. Якби не вона, ви прямо на стрімі побачили друк. А от до складових модуля є в мене певні питання. Головним чином до какального відра. На мій смак воно прям дуже хлипке і пластикове, і скільки прослужить, і я хз. Те саме стосується і щитка на вали мотора, який не став в мене прям з коробки. На щастя, обидві ці претензії легко фіксяться парою годин друку на цьому самому принтері, який у вас вже є. Я впевнений, хтось придумає двосторонній тримач для відра, можливо, це навіть буду я, і завужений щиток, який буде прикривати мотор краще.
Хоп, привіт, друзі! Це Антон у форматі войса. Ще раз додаюсь у цей відос. Значить, дивіться, я насправді подумав, подумав і вирішив, а чому б мені не зробити нормальний скидальник сміття для принтера. Тому, недовго думаючи, я прорізав дірку в своєму ка один сі, надрукував детальку, приклеїв і вуаля, тепер все працює. Якщо ви захочете повторити цей мод, то підіть на Printables, я там все опублікував з інструкціями, поясненнями, гіфками, картинками, коротше, як треба. Інструкція є і англійською, і українською, якщо вам треба. І ще одне. У мене є проміки, не забувайте про це. Проміки внизу під відео.
А на цьому сьогодні все. Пишіть свої думки внизу там під відео. І побачимось в огляді Anycubic Kobra ес один, яка стоїть позаду мене. Приємного вам дня, шановні пани і панеси.